Так, вітаю, друзі. Пропоную на огляд чергову монету Національного банку України, яку було введено в обіг 1 червня 2009 року номіналом 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметром 35 мм, тиражем 45 тисяч примірників. Присвячена столиці Автономної Республіки Крим, адміністративному та культурному центру, місту Сімферополю, з грецької місто-збирач. Місто розташоване в долині річки Салгир на межі гірського і рівнинного Криму. Місто почало будуватися в 1784 році, хоча частина долини, де розташоване місто, була заселена з давніх часів. Почнемо розгляд монети без капсули. Так. Ось так у нас вона, монетка виглядає без капсули. Гарне дзеркальне поле. Так. Ось так. Залізничний вокзал. Що там на годиннику показує? Хто бачить, напишіть. Котра година на годиннику. Так, значить, на аверсі монети зображено візитну картку міста, залізничний вокзал. Угорі розміщено малий державний герб України, під ним написи Національний банк України 5 гривень. 2009 рік карбування монети та логотип Монетного двору Національного банку України праворуч. За цією вежею чи башнею, як вона там. Так, гурт ми бачимо рубчатий. Ось такий аверс монетки. Переходимо до реверсу. Ось такий гарний реверс. Зараз. Ось так, наче виглядає дуже, дуже файно. Так. Значить, на реверсі монети на тлі плану побудови міста 1768 року зображено дві пам'ятки архітектури початку ХХ століття, між якими герб міста. Під ним у лівому вінку написи 225 років, унизу півколом Сімферополь. Ось така монета. Як завжди, друзі, бажаю, хто бажає мати таку монетку в колекції, щоб найближчим часом її мали. Хто має, той молодець. Ставимо лайки, коментуємо. Хто вперше, підписуємося. До нових зустрічей в ефірі. Далі буде. Оп.